Тим часом Державне бюро розслідувань встановило обставини та причетних до незаконної втечі нардепа з України. Відповідну підозру відомство повідомило трьом особам. Слідчі встановили, що нардеп перетнув кордон України у напрямку Молдови 23 серпня 2024 року. Більш детально про цю справу говорити будемо далі з нашою гостею. Радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян вже готова доєднатися до нашого ефіру. Пані Тетяно, вітання вам, спасибі, що зараз із нами.
І вам спасибі за запрошення. Вітаю Юлію, вітаю Анатолія, вітаю усіх глядачів Суспільного.
Тетяно, розкажіть, будь ласка, що наразі відомо про цю втечу? Можливо, є вже деталі, вони точно є, ось можете поділитися ними із нашими глядачами.
Ви абсолютно праві. Ви знаєте, що є низка запитань, які назрівали, і суспільство хотіло отримати відповіді ще минулого тижня. Але ми, як правоохоронний орган, який проводить досудове розслідування, працювали в режимі тиші, тому що, ви розумієте, будь-який додатковий або попередній розголос може не допомогти процесу, а навпаки йому перешкодити. На сьогоднішній день, після того, як слідство поінформувало відповідно нас, ми інформуємо суспільство, що пророблена величезна і кропітка робота, з допомогою якої вдалося встановити, що депутат 23 серпня незаконно перетнув державний кордон України, поїхав в Молдову. Це сталося в районі пункту пропуску Павлівка. Ви знаєте, звичайно, що територія України, яка межує з невизнаною Придністровською республікою, Білоруссю, і прикордонники на цьому наголошують, там пункти пропуску не працюють. Звичайно, що це було зроблено нелегально, організовано, зокрема, його незаконний перетин кордону. Як саме це відбувалося? Організували, продумали це все заздалегідь. Близько першої години дня зі столиці він виїхав в напрямку Одеси. За кермом перебувала інша особа, інший громадянин. Це вдалося з'ясувати, проаналізувавши відео з камер спостереження на цьому шляху. Близько п'ятої години вони вирішують змінювати машину, звичайно, щоб заплутати сліди свої. Інша машина, інший водій, але в цій машині вже також був і організатор, власне, цього незаконного перетину кордону. І, до речі, один із важливих і цікавих таких нюансів – автівка, яка доставляла чинного народного депутата безпосередньо до кордону з невизнаною Придністровською республікою, була спеціально куплена для цієї операції. Тобто, коли він вже перетинав кордон, вони її кинули на територію України. І доставили його до цього пункту, так, щоб у нього з'являлася можливість пройти поза межами пункту близько 9 вечора. Ну і, звичайно, що слідству вдалося встановити, що людина, яка організовувала це для чинного депутата, організовувала це і для інших осіб. А ми констатуємо, що проведена величезна робота, допитано чимало свідків, проаналізовані навіть телефонні дзвінки, зокрема аудіозаписи, для того, щоб знайти, ось скласти цей от ланцюжок, для того, щоб пояснити суспільству, як саме це відбувалося. Ми також наголошували на тому, що, на жаль, одному фігуранту і організатору вдалося, коли вони дізналися вже про оголошену підозру, про те, що відкрито кримінальне провадження і народний депутат є підозрюваним, їм, на жаль, двом вдалося втекти до Молдови чи до Придністровської невизнаної республіки, а одного правоохоронний ДБР затримало, зокрема, і найближчим часом йому буде обрано запобіжний захід.
Пані Тетяно, також сьогодні громадське повідомило, що їхній читач начебто бачив цього нардепа, який незаконно втік з України у Лондоні. Є відповідні навіть відеокадри, зараз ми їх можемо бачити на екрані. І от питання до вас, чи звертатиметесь ви до британських колег, аби посприяли вам у тому, щоб, імовірно, затримати цього нардепа?
Юлія, я думаю, ми з вами підемо так, як слідство бачило ці матеріали, і вони будуть долучені до матеріалу справи. Це відео, власне, яке було оприлюднено у соцмережах. Але, наприклад, з 100% впевненістю сказати, що, ви знаєте, зокрема, він зараз перебуває там-то, там-то, в такій-то і такій-то країні Європейського Союзу, я не можу, тому що слідство потрібно перевірити, коли це відео було зроблено, де саме було зроблено, чи дійсно це народний депутат, який підозрюється. Тобто потрібно провести ряд певних законодавчих, скажімо так, дій для того, щоб встановити, де саме він перебуває. У мене такої інформації немає. Я знаю лише, що ДБР в цьому напрямку працює, і його, звичайно ж, знайдуть.
Тетяно, я розумію, що, можливо, наступне запитання для вас буде простим, але чи можете нам пояснити, чи існує механізм повернення втікачів до України, і якщо так, то як він працює?
Ви знаєте, що є ряд процедур, власне, після того, як стало відомо, що народний депутат незаконно, нелегально перетнув кордон і втік, так би мовити, з України, є процедура, яка оголошує його в міжнародний розшук. І, відповідно, Україна, яка співпрацює з іншими іноземними державами, цим оголошенням в міжнародний розшук дає сигнал, що надалі це можливість не лише виявляти підозрюваного депутата, але й розпочинати процедуру екстрадиції. Звичайно ж, з тими країнами, в які в нас є відповідні юридичні документи, які дозволяють проводити цю процедуру екстрадиції. Відповідно, все це буде зроблено. Тобто, з юридичної точки зору, досудове розслідування ДБР зробило все зараз для того, щоб повертати, щоб йому створити, скажімо так, максимально дискомфортні умови. Тому що якщо його буде виявлено в будь-якій країні Європейського Союзу уже після того, як він офіційно з'явиться в міжнародному розшуці, це така технічна ще історія від моменту оголошення в розшук до оприлюднення, зокрема на сайті Інтерпола, тоді його затримують відповідно, а затримуючи, це дає і запускає автоматично процедуру екстрадиції. Відповідно, задача органу досудового розслідування – надати матеріали спочатку, щоб його оголосили в міжнародний розшук. Це має бути беззаперечна доказова база. Другий етап – це надати відповідно колегам з іноземних держав усі відповідні докази в кримінальному провадженні, де він підозрюється, що він має понести відповідальність, ці злочини були скоєні на території України, відповідно, відповідальність він має нести на території України, саме тоді запускається процес екстрадиції. Звичайно, що є нюанси, зважаючи на те, що у нашій країні йде активна стадія війни воєнного стану.
Пані Тетяно. Та, на жаль, маємо обмаль часу для того, щоб розмовляти, але пильнуватимемо за цією темою. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, була з нами на прямому зв'язку. А вже через лічені хвилини оновлений випуск новин із Тетяною Шевченко. Не пропустіть.